Це інформаційний марафон телеканалу Т В сім плюс. І ми продовжуємо наживо стежити за подіями Хмельниччини, України та світу. І також нагадаю, що трансляцію цього етеру ви можете дивитись на нашому ютуб-каналі і офіційній сторінці Т В сім плюс у Фейсбуці, тож обов'язково доєднуйтесь. А далі ми детальніше поговоримо про форум «Безбар'єрний двіж», який пройшов у Хмельницькому. З нами у студії заступниця з учнівського самоврядування Молодіжної ради Хмельницького, організаторка форуму «Безбар'єрний двіж» Анна Березна та членкиня Молодіжної ради Хмельницького, організаторка форуму «Безбар'єрний двіж» Анастасія Лукаш. Вітаю вас в нашій студії і слава Україні!
Героям слава!
Отже, розповідайте, безбар'єрний двіж звучить насправді дуже молодіжно, яскраво і те, що привертає увагу до дуже важливої проблемної теми в Україні, яка досі залишається складною і максимально поширюється через війну. Як, як виникла ідея у вас провести такий форум у Хмельницькому?
Вперше ця ідея виникла у мене. Взагалі, десь в березні місяці я почала більше цікавитись темою безбар'єрності. І у травні я дізналася про те, що буде хакатон можливостей, де буде можливість виграти грант на реалізацію проєкту. І тоді я запропонувала Насті, я вже мала певну ідею саме форуму, вона ще не була тоді такою структурованою, але я точно знала, що це має бути щось про безбар'єрність.
Угу.
І вже після форуму, після хакатону цього можливостей ми вже розвинули цю тему, от, і вона вже стала такою, як вона була першого серпня на форумі.
Тобто ви отримали грант на проведення цього форуму. Розповідайте, чи це було складним завданням, як до нього готувалися, як прописували, можливо, питання безбар'єрності?
А, чи це було складним завданням? Ну, звісно, трохи так, адже ми мали вперше такий досвід організації такого масштабного заходу, але завдяки допомозі, допомозі нашої менторки, завдяки допомозі організації це вийшло достатньо легко зробити.
Угу.
І так.
Це був перший подібний форум у Хмельницькому, так?
Е, Так, на нашу думку, це був перший форум подібний у Хмельницькому, і ми плануємо далі розвивати цей напрям у нашій громаді.
Тобто перспектива є і надалі, обговорювати є що, і є ті проблеми, які потрібно вирішувати.
Звичайно, так.
Як ви обрали основні теми і формати, які були на форумі?
Напевно, ми вперше за все думали про те, кого ми хочемо запросити, тобто ми думали про спікерів, і е, ми знали, що ми хочемо сфокусуватись на фізичній та суспільній безбар'єрності, і вже з цього ми розвивали цю тему, пропонували спікерам, обговорювали з ними, що було б їм більш цікаво, що ми б хотіли почути, і таким чином у нас сформувалася програма.
Угу. Питання безбар'єрності, воно доволі широке насправді і охоплює велику кількість і проблем, і термінологій. Чи ви якось окреслювали обмежену їх кількість на форумі?
Е, так, як я зазначила, ми більше фокусувались на фізичній та суспільній безбар'єрності.
Угу.
І ось саме навколо цих двох тем ми здебільшого обговорювали.
Про спікерів ви згадали. Дійсно, на форумі головне ті люди, які розповідають про власний досвід, можливо, або mm-hmm. діляться своїми знаннями. Як ви спікерів обирали?
Ми обирали спікерів як через соцмережі, так і через наші зв'язки з управлінням молоді та спорту та молодіжним центром міста Хмельницького.
Угу.
Знайомі та ті, кого ми бачили, мають активну громадянську позицію та просувають теми безбар'єрності, ідеї інклюзії в маси, в суспільство. Ми вирішили, що це саме ті люди, які потрібні нам на форумі і які мають просувати ці ідеї і в нас на заході.
У нас зараз багато е, історій базується на принципі рівний рівному, коли кожен може поділитися власним досвідом того, які проблеми він бачить і яке вирішення цих проблем. Чи, можливо, ви запрошували людей з інвалідністю для, для участі в спікерах?
Е, так, у нас був один спікер е, з інвалідністю. Е, це молодий хлопець, який веде, е, веде блог, тобто він показує своє повсякденне життя з Д Ц П. І так, він був одним з наших спікерів.
Як він відреагував на пропозицію?
Він був захоплений і так він швидко погодився. Для нього це також є актуальною темою, актуальною проблемою. Ось, і він, на нашу думку, він також е, хотів би просувати ці ідеї в суспільство.
Хто був ще серед спікерів?
Е, також серед спікерів ми мали е, перекладачку жестової мови, е, мали е, тренера з безбар'єрності та інклюзії з одні-, е, із громадської організації. Е, і також ми мали е, з молодіжного центру також е, дівчину, так, спікерку, яка теж о, просуває безбар'єрність.
Які вони теми охоплювали, якщо говорити про кожного із спікерів?
Ми охоплювали теми важливості жестової мови, важливості коректної комунікації в нашому суспільстві.
Угу.
Також обговорювали доступність нашої громади, нашого міста та що потрібно впроваджувати, що потрібно робити, щоб більше залучати людей в цю тему.
Угу. Якого висновку дійшли? Над чим нам найбільше потрібно працювати? Так? Тому що ми розуміємо, що і питання жестової мови – це базові речі, адже порозумітися з людиною на вулиці, принаймні так, або підказати, котра година, чи допомогти на касі і так далі. Це все звичні речі, які навколо нас, але при цьому в людей не, не надто багато знань.
А, насправді ми дійшли висновку того, що потрібно покращувати комунікацію між владою, між громадським сектором та між, власне, людьми з інвалідністю, адже, на жаль, зараз не вистачає цієї комунікації, не вистачає розуміння в людей, навіщо нам безбар'єрність.
Угу.
І насправді всі звикли вважати, що безбар'єрність – це лише про людей з інвалідністю, але, будемо чесними, це охоплює кожного з нас, це охоплює і мам з маленькими дітками, і людей старшого віку.
Угу.
Тому нам, напевно, не вистачає ось цієї комунікації і не вистачає бажання все-таки щось змінювати, от, і покращуватись в цій темі.
Також хочу додати, що перед нами стоїть також проблема стереотипів, нав'язаних суспільством в попередні роки. Це також важливо зламати ці стереотипи та показати всім людям, що ми можемо нормально спілкуватися, і це абсолютно чудово, і кожен з нас є людиною. Ось.
Ви згадували про те, що ініціативності не вистачає. На ваш погляд, від кого вона має йти? Від людей, від суспільства, від учасників, які могли б прийти на форум і принаймні хоча б послухати про ті проблеми, які є?
Насправді ініціатива може йти від кожного з нас, адже навіть молодь, коли помічає, що певний заклад чи певна якась будівля є недоступною, про це можна повідомляти як владі, так і, власне, власникам цього бізнесу, чи куди б вони не прийшли.
Угу.
А, от, тому е, ініціатива може йти від кожного з нас. Від когось це може бути просто повідомлення, а від когось це може бути справді дія, яка покращить безбар'єрність.
У нас, знаєте, є проблема навіть не тільки з діями, але й з тим, як люди говорять про інклюзивні речі, тому що, до прикладу, людина із інвалідністю або крісло колісне замість інвалідного візка – це таке формулювання, яке має бути в кожного вжитку, напевно, зараз. І чим більше ми його чуємо, тим більше будемо вживати, безумовно. Якщо говорити про термінологію, чи ви про неї говорили на форумі?
Звичайно, тренер з безбар'єрності з громадської організації розповідав саме про коректну комунікацію з людьми з інвалідністю, з людьми з національних меншин. І це є надзвичайно важливим кроком до побудови безбар'єрного суспільства. Більше про це можна дізнатись, до речі, у довіднику безбар'єрності в оновленому варіанті. Ось е, важливо в оновленому, тому що е, деякі терміни вже є застарілими, тому за цією темою потрібно слідкувати.
Де можна прочитати цей довідник?
Цей довідник є доступним в інтернеті, також його можна знайти в різних бібліотеках, проте важливо, якщо в бібліотеках, то е, такий паперовий варіант вже може бути трішки застарілим.
Угу. Угу. Тобто в режимі онлайн він в відкритому доступі є, так, все, все дуже легко і просто, головне бажання це вивчити.
Так, звичайно.
Для себе ви, можливо, якісь винесли нові терміни на форумі?
Е, насправді, ну, ми все ж таки дотичні більше до цієї теми, тому е, терміни ми, ми з ними знайомі, але все ж таки, як Настя зазначила, що постійно потрібно оновлювати інформацію, адже терміни змінюються дуже швидко, і ще тиждень тому міг термін бути вважатися коректним, а вже сьогодні він вже не є коректним, тому потрібно постійно за цим слідкувати.
Ви говорили про те, що акцент робили, зокрема, щодо фізичної доступності простору. Які проблеми, можливо, про які проблеми на форумі говорили в нашому місті?
В нашому місті є проблема високих пандусів, недоступних входів до будівель. Проте, як приклад успішних ініціатив, ми також обговорювали доступний адаптивний транспорт, також обговорювали доступну бруківку, до прикладу. І насправді в нашій громаді активно розвивається і цей напрям.
Е, якщо говорити про е, інші моменти того, що, що в нас не вистачає, так, у громаді, можливо, люди з інвалідністю говорили про якісь недоліки, наголошували, чи спікери?
А, насправді, також перед тим, як проводити форум, ми ще робили таку інформаційну кампанію, де досліджували безбар'єрність нашого міста і наскільки воно доступне.
Угу.
І справді ми помітили те, що е, ніби то ця безбар'єрність є, але є ці пандуси, є там умовно кнопки виклику, але вони не є, вони не дотримані за нормами. Тобто в нас існують державні будівельні норми, в яких прописано, наприклад, який градус підйому має бути у пандуса, як він взагалі має виглядати.
Угу. Угу.
І, на жаль, навіть там багато, де ці пандуси є, ці норми не дотримуються. Тобто важливо не просто встановити його, чи не просто встановити цю кнопку виклику, чи там будь-що інше, а й ще дотримуватися цих норм, щоб це справді було корисним.
Угу. Е, як проводили це дослідження? Це, можливо, центр міста досліджували чи інші мікрорайони?
Досліджували як і центр міста, так і дещо інші мікрорайони. Ми просто ходили, перевіряли градус, перевіряли кут, наявність кнопки виклику, наявність доступних ручок дворівневих. Ось. І насправді ми побачили, що ця безбар'єрність є, і ми сподіваємося і бачимо, що вона в нас активно розвивається.
Угу. Чи, можливо, обговорювали якісь успішні кейси інших міст, громад, де впроваджуються проєкти безбар'єрності?
Серед успішних кейсів ми обговорювали ем, Київ та Львів, е, такі більш масштабні е, міста, е, де також впроваджуються е, теми безбар'єрності та різні е, інклюзивні та адаптивні е, речі та входи і транспорт.
Угу. Угу. Ми зараз багато говоримо про відповідальний бізнес, який в першу чергу і платить податки, і підтримує Збройні Сили України, і, безумовно, якось робить простори свої теж інклюзивними, доступними і так далі. Чи бізнес у нас йде на діалог, можливо, про це говорили на форумі, і як контактувати, як налагодити цю комунікацію з бізнесом?
А, насправді бізнес, частина бізнесу, звісно ж, йде на діалог. Наприклад, нещодавно я також мала а, таку комунікацію з одним із відділень е, пошти, де я побачила, що вона є, не є достатньо безбар'єрною. Я написала їм в Instagram, і вони відповіли.
Угу.
Вони сказали, що ці зміни будуть, що вони подали заявку на там встановлення нормативного пандусу.
Угу.
Тобто так, якщо запитувати бізнесу, багато з них піде на компроміс, і це важливо робити, тобто важливо не залишатись осторонь і не думати, що моя думка не важлива.
Угу.
І якщо ви звернетесь до власника чи там до адміністратора, з великою ймовірністю вони будуть робити зміни на покращення.
Тим паче, якщо таких звернень буде багато, так, то ми розуміємо, що запит від людей він є. Хто б прийшов на форум послухати? Це люди якого віку? Чи це була молодь в першу чергу, яку ви запрошували? Як вони реагували?
Ми так, в першу чергу ми запрошували молодь, проте наш форум був доступний для усіх, для всіх вікових категорій. А у нас були представники активно, активної молоді, також були представники учнівського самоврядування, студентського самоврядування, були присутні волонтери, які зацікавлені в цій темі. Ось, і ми вважаємо, що охоплення всіх вікових категорій є важливим для більшої комунікації молоді, до прикладу, з людьми старшого віку там, чи ще з представниками інших вікових категорій.
Тобто через молодь легше достукатися до інших, які розкажуть, можливо, своїм батькам, бабусям, дідусям, родині і так далі, якось будуть їх навчати.
Звичайно, молодь є представником того, що вони впроваджують нові ідеї, нові кейси, але насправді кожна людина, якщо в неї є бажання, є можливість, вона може впроваджувати ідеї безбар'єрності в, і вдома, і в суспільстві.
Угу. Безбар'єрний рух в Україні, на ваш погляд, чи має він перспективу? Ви на початку згадували про те, що ви вбачаєте перспективу в своїй діяльності далі в цьому напрямку. Як в Україні? Можливо, ви були в Івано-Франківську на форуму, теж про це там говорили.
Я впевнена, що безбар'єрний рух в Україні має потенціал, і за останні роки він стрімко почав розвиватися. І так, я була на кількох форумах в Івано-Франківську, які були присвячені безбар'єрності, і навіть виходячи з того, як з людьми я спілкувалася, тобто є потенціал точно, люди в цьому зацікавлені, починають розвивати.
Угу.
Головне, щоб до цього доєднувалося все більше і більше людей, і щоб ця купка, ця група зацікавлених ставала все більше і більше.
Як достукатись, на ваш погляд? Тому що це найскладніше насправді в цій історії. Можна і проводити форуми, і робити довідники, і так далі, але коли ти бачиш байдужість людей, цю стіну, які не хочуть, власне, ніяких змін, які звикли жити так, як вони звикли, це дуже складно пробити цю стіну. Як ви вбачаєте, які методи?
Напевно, потрібно показувати на практиці, тому що, наприклад, на форумі була можливість спробувати скористатися кріслом колісним, і коли людина в нього сідає і навіть проходить в ньому там буквально п'ять-десять метрів, вона вже відчуває увесь, усі нерівності поверхні, усі проблеми, з якими стикаються люди з інвалідністю.
Угу.
Тобто важливо показувати на практиці. Наприклад, так само ми знімали відео і показували чітко, ось я, з якими бар'єрами стикаються люди. І також отримали фідбек, наскільки це цінно для людей і наскільки після цього вони починали задумуватись взагалі про цю проблему більше, ніж вони думали про це раніше.
Угу.
Також хочу додати, що є один зі способів соцмережі. Насправді це зараз дуже глобальний такий напрям, який, через який можна впроваджувати зміни. Також нам важливо організовувати заходи, подібні до цього, аби люди, які зацікавлені в цьому, могли приходити додому, могли приходити у своє комфортне коло спілкування, говорити про це, і інші люди також будуть долучатися і цікавитися цією темою.
Люди, до речі, скористалися можливістю сісти в крісло колісне?
Так, було надзвичайно багато бажаючих.
Так.
Ось, і е, на практичній частині всі встигли спробувати е, пройти на кріслі колісному.
Які враження, про що говорили?
Говорили про те, що це справді важко, тому що там той самий перехід дороги, коли в тебе є двадцять секунд, щоб перейти цю дорогу, а там немає е, правильно облаштованого спуску, це, звісно, додає е, багато, ну, це робить це набагато складнішим, тому люди справді вставали з крісла і казали, наскільки це важко, але й наскільки після цього вони будуть більше звертати увагу на проблему безбар'єрності.
Угу. Якщо говорити про суспільну безбар'єрність, так? Які теми ви підіймали саме в цьому напрямку?
Ми підіймали тему стереотипів, які зараз, на жаль, існують в нашому суспільстві. Ми підіймали тему так само коректної комунікації та психологічних бар'єрів, які можуть присутні бути в людей. Ось, також ми обговорювали те, що люди можуть боятися підходити, хоча, ну, е, якихось причин об'єктивних для цього немає.
Угу.
Ось, і обговорювали те, що інколи е, людям шкода людей з інвалідністю, до прикладу, і вони не знають, як до них підійти, як сказати.
Угу.
І ми говорили, що головне – це подолати страх і підійти як до людини, людина до людини. Це і є початком, і це і є важливим кроком для коректної комунікації.
Є ще історія, коли ховають очі, коли намагаються пройти повз і так далі. І неодноразово військові навіть в нашій студії говорили про те, що їх це ображає, тому що е, це звичайна комунікація, коли ти перехожому подивишся в очі і так далі, а не ховаєш свої очі, принаймні. Чи бачите теж в психологічному напрямку, що нам є над чим працювати?
Та, звісно, є над чим працювати. Тобто зараз все ж таки е, люди більш готові до цього, але варто навчати і дітей з самого малку, не боятися, не стояти осторонь, але й також важливо не перестаратися, тому що е, я спілкувалася не з однією людиною, яка має інвалідність, і вони часто кажуть про те, що інколи люди, які хочуть допомогти, аж роблять це занадто, тобто підбігають, наприклад, хапають за крісло колісне, починають десь тягти в незрозумілому напрямку.
Угу.
Тобто варто знайти ось цю межу між просто коректною комунікацією, між допомогою, але й між повагою до бар'єрів іншої людини.
Угу.
Поважаємо особисті кордони, але при цьому допомагаємо. Так, можна зробити такий висновок. В цілому, можливо, далі є вже в планах якісь дії в напрямку безбар'єрності?
Насправді так, ми плануємо продовження цього форуму. Також зараз в нашій громаді організовуються різні змагання з адаптивних видів спорту, до прикладу, ампфутбол, який організовується управлінням молоді та спорту міста Хмельницького та Хмельницькою міською радою. Регулярно проводяться тренування як для військових, так і для людей з інвалідністю. І цей напрям дуже добре і гарно розвивається.
Ми будемо стежити за тим, як далі ви працюєте в цьому напрямку. Дякуємо, що поділилися тим, як минув форум у Хмельницькому. І нагадаю, що про форум «Безбар'єрний двіж» ми говорили із членкинею Молодіжної ради Хмельницького, організаторкою форуму Анастасією Лукаш та заступницею із учнівського самоврядування Молодіжної ради Хмельницького.